Кіт Лео і загублене яйце дракона. У затишному селі Віллобрук жив енергійний рудий кіт на ім'я Лео. З хутром кольору палаючого заходу сонця та очима, що іскрилися пустощами, Лео завжди шукав нових пригод. Коли він блукав на краю зачарованого лісу, він натрапив на щось надзвичайне – блискуче, золоте яйце, що лежало в траві. Допитливість перемогла його, і Лео обережно торкнувся яйця лапкою. На його подив яйце похитнулося, і зсередини пролунало м'яке магічне гудіння. Лео зрозумів, що це незвичайне яйце. Це яйце дракона. Оглядаючись навколо, він помітив дивні сліди кігтів на землі та зламані гілки поблизу. Було очевидно, що яйце впало під час боротьби. Ретельно оглянувши місце події, Лео побачив сліди великих, драконоподібних лап, що вели глибше в ліс. Сліди були свіжими, і Лео знав, що вони належать дракону, який загубив яйце. З рішучістю та захопленням Лео вирушив у подорож, обережно тримаючи яйце дракона в слінгу, зробленому зі шматка тканини, яку він знайшов неподалік. Шлях попереду був сповнений викликів, але Лео був готовий до всього. Коли він заглибився в ліс, він зіткнувся з першою перешкодою – глибоким яром з розбитим мостом. З яйцем, надійно закріпленим у слінгу, він спритно спустився вниз по яру, використовуючи гострі кігті, щоб триматися за кам'янисту поверхню. На дні він знайшов вузьку стежку, що вела на інший бік, і кількома стрибками він повернувся на правильний шлях. Далі Лео увійшов до лісу шепоту, де дерева здавалися такими, що розмовляють, а вітер ніс таємничі шепотіння. Він йшов обережно, знаючи, що йому потрібно тримати яйце в безпеці. Раптом порив вітру пройшов крізь дерева, змушуючи гілки скрипіти та гойдатися. Лео зупинився, уважно прислухаючись. Здавалося, вітер направляв його, м'яко підштовхуючи до напрямку драконячих слідів. З новою рішучістю Лео продовжив свій шлях, поки не досяг сяючої галявини – місця, де земля сяяла, як діаманти. Але галявину охороняла група пустотливих фей, які любили гратися. Вони кружляли навколо Лео, намагаючись його відволікти. Швидко подумавши, Лео згадав історію про те, як феї люблять музику. Він почав наспівувати ніжну мелодію, і феї, зачаровані мелодією, розчистили йому шлях.
Нарешті, коли сонце почало сідати, кидаючи золотисте світло на ліс, Лео приїхав до лігва дракона. Повітря було теплим і наповнене ароматом стародавньої магії. У центрі лігва було величне драконяче гніздо, і на варті стояв мудрий старий дракон з лускою, що блищала, як дорогоцінні камені. Лео підійшов до дракона з яйцем у слінгу. Очі старого дракона пом'якшилися, побачивши яйце. «Ти зробив хоробру та благородну справу, друже», – сказав дракон голосом, що пролунав по всьому лігві. «Це яйце було вкрадено у нас нашими давніми ворогами, вовками тіні. Вони прагнули послабити наш клан, забравши наших майбутніх охоронців». Лео обережно поклав яйце в гніздо, і старий дракон ніжно торкнувся його носом. Яйце засвітилося яскравіше, і в повітрі пролунав м'який тріскучий звук. На великий подив Лео яйце почало рухатися, і звідти почав вилуплюватися маленький дракончик з блискучою лускою та допитливими очима. Старий дракон усміхнувся. «Це маля виросте, щоб стати охоронцем зачарованого лісу завдяки тобі. Ти повернув надію нашому клану». Лео відчув тепле сяйво гордості та щастя. Він завершив свою пригоду та допоміг привести на світ нового охоронця. В знак подяки старий дракон подарував Лео невеликий магічний нашийник, що блищав, як зірки, і дарував йому захист у всіх його майбутніх пригодах. Лео повернувся до Віллобруку з повним серцем радості та хвилювання. Він не міг дочекатися, щоб поділитися своєю історією з друзями, знаючи, що це лише початок багатьох захоплюючих пригод. Так історія про кота Лео та загублене яйце дракона стала улюбленою казкою на ніч у Віллобруку, нагадуючи всім, що навіть найменші створіння можуть мати найбільші пригоди.